Вітаю вас, малята, і запрошую сьогодні на заняття з валеології. І от про що ми з вами сьогодні послухаємо. Ви всі дуже добре знаєте, що на всій земній планеті, на нашій землі, більшу частину займає вода. От про неї ми сьогодні трішечки більше і дізнаємось, яке саме значення вона несе для нашого організму. В дитячому організмі вміст води більший, аніж в організмі дорослого. І саме тому для росту і правильного розвитку організму потрібно вживати достатню кількість води. Якщо в організмі людини достатня кількість і води, і поживних речовин, які до нас потрапляють в організм з їжею, то ваш мозок буде працювати дуже-дуже добре. Важливо пам'ятати, що саме звичайна питна вода, вона є найкориснішою. Вона забезпечує правильний ріст людини, активний розвиток всього вашого організму. Тож пам'ятайте, малята, що водичка задовольняє не тільки наші потреби, але й береже найбільший скарб людини – її здоров'я. Тож будьте всі здорові!